Війна між Росією та Україною ніколи не обмежувалася лише цими двома країнами, але лише останніми тижнями стало зрозуміло, наскільки далеко вона поширюється по Європі. Російські дрони над Польщею, безпілотники над Данією та Норвегією, винищувачі МіГ тридцять один Кремля в повітряному просторі Естонії, вибухи у Великій Британії. Москва демонструє, що готова поширювати хаос далеко за межі України. Але чи є це демонстрацією сили чи, парадоксально, слабкості? Російський ведмідь кровоточить буквально нафтою і бензином. Українські дрони підпалюють нафтопереробні заводи, термінали та трубопроводи. Паливна криза вражає повсякденне життя мільйонів росіян. А Кремль змушений підвищувати податки і відкрито визнавати, що бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік є, по суті, військовим бюджетом. У той самий момент Дональд Трамп, який донедавна не хотів підтримувати Київ, раптом заговорив про те, що Україна має повернути всі свої території. Що змінилося? І чи є ми свідками чергового повороту в цій війні? Давайте з'ясуємо. В останні тижні ми спостерігаємо постійну ескалацію гібридних атак так званої Росії проти країн НАТО. Ці атаки почалися не вчора, але з того моменту, як російські дрони перетнули кордон Польщі, їх інтенсивність значно зросла. Давайте розглянемо події в хронологічному порядку. Початок десятого вересня, коли близько двох десятків російських безпілотників порушили повітряний простір Польщі. Це був навмисний удар із використанням дронів, оснащених додатковими паливними баками. Цілі були чіткими – перевірити готовність НАТО, оцінити його готовність до рішучої реакції та змусити Альянс витратити дорогі перехоплювальні ракети. Один житловий будинок був зруйнований, ймовірно, уламками від ракети П П О. Польща застосувала статтю чотири договору НАТО, і у відповідь Альянс розпочав операцію «Східний вартовий», перекинувши в регіон кілька винищувачів і фрегат. Через тиждень сталася наступна провокація. дев'ятнадцятого вересня два російські винищувачі МіГ тридцять один, що летіли без транспондерів і поданих планів польоту, порушили повітряний простір Естонії на цілих дванадцять хвилин. Їх перехопили італійські винищувачі еф тридцять п'ять. Талін також застосував статтю чотири. Того ж дня російські літаки, можливо, ті самі, пролетіли над польською нафтовою платформою «Петробалтік», порушивши її визначену зону безпеки в виключній економічній зоні Польщі та продемонструвавши її вразливість до російських ударів.
Лише через три дні, двадцять другого вересня, аеропорти в Копенгагені та Осло були паралізовані появою російських роторних дронів над ними. Це виявилося лише початком більш широкої гібридної кампанії проти Данії. У наступні дні дрони знову з'явилися над аеропортами та військовими базами в Ольборзі, Хольстебро, Білунді, Есб'єрзі, Скридструпі, Сендерборзі та знову в Копенгагені. Датські військові зазначили, що під час попереднього інциденту поблизу територіальних вод країни було помічено великий десантний корабель російського флоту. Ми спостерігаємо гібридну війну, яка розгортається на датській землі, як і в інших європейських країнах. Ми бачимо кібератаки, одного дня хакерські атаки, дрони, а потім саботаж. Я вважаю, що ми побачили лише початок майбутніх атак, заявила датська прем'єр-міністерка Метта Фредеріксен. І продовження не забарилося. двадцять четвертого вересня потужний вибух струсунув Свіндон у Великій Британії. Всього через дев'ять днів після того, як Міністерство оборони Британії оголосило про будівництво найбільшого в країні заводу з виробництва дронів, розташованого саме на цьому місці. Немає сумнівів, що всі ці інциденти мають один спільний знаменник – Російська Федерація. Кремль вирішив, що настав час активізувати операції, які не досягають офіційного порогу війни на східному фланзі НАТО і за його межами. Мета полягає не тільки в тому, щоб перевірити готовність, але й посіяти паніку серед місцевого населення, викрити вразливість ключової інфраструктури і просто продемонструвати можливості російських шпигунських мереж і диверсантів. З боку НАТО реакція була, як завжди, стриманою. Хоча міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський виявився найагресивнішим. Після порушень повітряного простору Естонії та Польщі Сікорський публічно погрожував збити російські літаки, попередивши, що Москва не повинна скандалити, коли навмисно або помилково російський літак вторгнеться в повітряний простір НАТО, буде збитий, а його уламки опиняться на території НАТО. Пізніше він підкреслив цю позицію, вказавши на підтримку такого сценарію з боку Дональда Трампа. Міністр оборони Швеції Пол Йонсон був дещо обережнішим, але все ж наголосив, що Швеція застосує силу, якщо це буде необхідно. Ці удари по Європі можуть бути частково пов'язані з тим, що Росія сама страждає протягом останніх двох місяців, з того часу, як Україна розпочала кампанію далекобійних ударів по російських нафтопереробних заводах. Ця кампанія триває досі.
З моменту нашого останнього випуску з цього приводу відбулися деякі зміни. Нафтопереробний завод у Салаваті був уражений вдруге незабаром після першого удару. Нафтопереробні заводи в Саратові та Новокуйбишевську також стали мішенями, причому останній, за повідомленнями, був змушений припинити роботу. Нафтопереробний завод Афіпський у Краснодарському краї був атакований втретє. Більше того, Україна також завдала удару по величезному заводу з виробництва газового конденсату в Астрахані на Каспійському морі, одному з найбільших у світі і найбільшому виробнику сірки в Росії. Цей об'єкт також був змушений призупинити роботу. У Волгоградській області успішні атаки були нанесені по двох нафтоперекачувальних станціях Кузьмічі-один, що входить до мережі трубопроводів, які постачають нафту до південних регіонів Росії, та Зензеватка, яка транспортує нафту по лінії Куйбишев-Тихорецьк. Крім того, удари були нанесені по російських портах, логістичних хабах та експортних терміналах. Вплив на паливну логістику Росії з кожним тижнем стає все більш відчутним. Дефіцит, особливо бензину, зараз відчувається майже по всій країні. Ця карта, оновлена Станіміром Добрєвим, показує російські регіони за датою, коли вперше були зафіксовані проблеми з постачанням палива. Навіть у Москві починають з'являтися ознаки дефіциту, хоча найгірший дефіцит спостерігається в регіонах з гіршим транспортним сполученням, таких як Нижній Новгород або окупований Крим, де закрито майже половину всіх заправних станцій. Звісно, ціни також зростають. У деяких регіонах за кілька тижнів вони піднялися на тридцять відсотків. Дефіцит вже змусив Москву продовжити заборону на експорт бензину до дві тисячі двадцять шостого року, а також ввести часткову заборону на експорт дизельного палива до кінця цього року. Це серйозний удар, враховуючи, наскільки важливим є дизельне паливо для російського бюджету. Суми є колосальними. Тільки в серпні експорт нафтопродуктів становив в середньому сто сімдесят мільйонів доларів на день. Після цього Кремль, як повідомляється, розглядає можливість підвищення П Д В з двадцяти до двадцяти двох відсотків. Постійні удари по паливному сектору Росії і збитки, які тепер видно неозброєним оком, спонукають аналітиків оцінювати більш широкий вплив цих атак не тільки на саму війну, але й на функціонування російської держави в цілому. Видатний незалежний російський аналітик Владислав Іноземцев, якого Кремль назвав іноземним агентом, висловлюється прямо: «Українці визначили ідеальну ціль». Він визначає, що нафтопереробна промисловість Росії третя за величиною у світі після США та Китаю, як і раніше переважно орієнтована на виробництво дизельного палива. Це спадщина радянської епохи, коли нафтопереробка була зосереджена на потребах важкого транспорту та енергетики.
залізницях, вантажівках та військових. Сьогодні Росія переробляє в п'ять з половиною разів більше дизельного палива – двісті двадцять п'ять мільйонів тонн, ніж бензину – сорок один мільйон тонн. На практиці російське виробництво бензину ледь покриває внутрішнє споживання. ен пе зе виробляють широкий спектр продукції, але набагато менше бензину, ніж дизелю. А об'єкти, які зараз були уражені, так званий Самарський кластер, Новокуйбишевська, Сизрані та Куйбишева, а також Рязанський і Кірішський заводи, становлять саму основу виробництва бензину в Росії. Саме тому Іноземцев прогнозує, що бензинова криза триватиме щонайменше кілька місяців. Він додає, що нафтові компанії мало що можуть зробити, аби пом'якшити наслідки, оскільки ремонт, ймовірно, затягнеться на місяці. Адже в Росії бракує спеціалізованого обладнання, потрібного для швидкого відновлення. Водночас він скептично ставиться до впливу ударів на військову логістику Росії, яка в основному базується на дизельному паливі або на доходи бюджету від експорту вуглеводнів. Навіть якщо експорт нафтопродуктів скоротиться, Росія все одно зможе експортувати сиру нафту. Тому, на думку Іноземцева, найважливішим результатом кампанії України є психологічний ефект, дискомфорт, який відчувають звичайні росіяни. І він вважає це найсерйознішою з усіх військових незручностей на сьогодні, серйознішою за інфляцію, проблеми з інтернетом і комунікаціями або перебої в авіаперевезеннях. Коротше кажучи, Іноземцев пом'якшує більш оптимістичні проукраїнські наративи. Проте його аналіз передбачає, що Київ може зрештою уповільнити свої атаки, як це було минулого року. Наразі ж немає жодних ознак закінчення цієї кампанії. Навпаки, Україна диверсифікує свої цілі. Окрім нафтопереробних заводів, вона тепер завдає ударів по експортних терміналах в Усть-Лузі, Приморську, а останнім часом у Новоросійську, тобто об'єктах, які можуть виявитися ще більш критичними з точки зору доходів в бюджет. На відміну від обережної оцінки Іноземцева, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський наполягає, що паливна криза в Росії вже безпосередньо впливає на логістику її армії. За словами Вищого командування України, менш ніж за два місяці Київ успішно завдав ударів по вісімдесяти п'яти важливих цілях на території Росії. Окрім нафтопереробних заводів, серед них військові заводи, військові бази та аеродроми. Зовсім недавно Україна завдала удару по базі Молкіно в Краснодарі, знищивши ракетні комплекси «Іскандер» і системи П П О «Панцир С один». Під час останньої хвилі ударів також було знищено два транспортні літаки Ан двадцять шість.
Російські військові блогери зі свого боку набагато менш стримані. Деякі бачать змови всюди, стверджуючи, що власники нафтопереробних заводів насправді вітають атаки, оскільки вони підвищують ціни і збільшують їхнє багатство. Аргумент, який висунув один блогер, відомий як Рамзай. Тим часом Дмитро Стешин з «Комсомольської правди» грізно заявив, що дефіцит палива може в кінцевому підсумку призвести до падіння самого режиму. Тиск на російську нафту зараз більший, ніж будь-коли з початку війни. Інші фактори посилюють міжнародний тиск. Російська нафта все ще постачається через тіньовий флот, переважно покупцям у Китаї та Індії. Більше того, такі країни, як Індія та Туреччина, продовжують купувати російську нафту, переробляти її, а потім перепродавати продукти до Європи, отримуючи подвійний прибуток. Брюссель повільно рухається до закриття цієї лазівки в санкціях. У липні Є С знизив цінову межу на російську нафту до сорока семи шістдесяти доларів, хоча межа на російський дизель залишилася незмінною – сто доларів. Водночас Є С розглядає можливість заборони на перероблені продукти, виготовлені з російської нафти, у поєднанні з ударами України по нафтопереробних заводах і, що можливо ще важливіше, по експортних терміналах, це може завдати набагато сильнішого удару по експортному потенціалу Кремля. У сукупності ці події вказують на те, що українці можуть сміливо назвати переломом у тенденції. Фронт стабілізувався, включаючи усунення прогалини поблизу Добропілля. Україна також завдає найпотужнішого удару по російській економіці з початку війни завдяки своїй кампанії глибоких ударів по вуглеводному сектору. І на додачу до всього цього, вперше з початку повномасштабного вторгнення, ніхто інший, як Дональд Трамп, позитивно висловився про шанси України на перемогу. Після того, як я ознайомився і повністю зрозумів військову та економічну ситуацію в Україні та Росії, я вважаю, що Україна за підтримки Європейського Союзу має всі можливості боротися і повернути всю територію України, написав Трамп у Truth Social. Це означає повну зміну його попередньої риторики. Таких заяв, як «у вас немає козирів» або «ви ніколи не повинні були починати війну», ви могли б віддати землю, які Трамп не так давно адресував Зеленському та українському народу. Звичайно, спроби вгадати мотиви Трампа щодо цієї раптової зміни – це не більше, ніж здогадки. Дехто вказує на його особисте розчарування Путіним. Інші стверджують, що удари України по нафтопереробних заводах і бомбардувальниках підвищили її авторитет в очах Трампа. Є також припущення щодо майбутнього українського наступу. Не менш показово, що Київ готує запит до Пентагону на закупівлі на дев'яносто мільярдів доларів, на додачу до стабільного потоку європейських замовлень, які викликані агресивною політикою Росії.
Дехто навіть стверджує, що сам король Чарльз відіграв роль у тому, щоб вплинути на Трампа. З точки зору Києва, єдиний розумний підхід – це зберігати холодну голову. Якщо є щось постійне в президентстві Трампа, то це мінливість. Проте ця зміна аж ніяк не є тривіальною. Якщо Трамп дійсно змінив свою позицію щодо України, то зміна тенденції, про яку ми говорили раніше, може не просто вирівнятися, а й фактично змінитися на користь України. Однією з ознак того, що це не просто порожні слова, стало довгоочікуване схвалення Вашингтоном ударів по російських цілях на великій відстані. Іншими словами, США більше не заперечують проти кампанії Києва проти російських нафтопереробних заводів, позиція, яка далеко не є очевидною. Росія не повинна мати притулків, підтвердив Кіт Келлог у Fox News. Ця зміна може мати ще більші наслідки. Незабаром після того, як Київ отримав зелене світло, електростанція в Білгороді спалахнула. Чому це важливо? Тому що Білгород знаходиться в зоні досяжності ракет «Атакамс», поставлених США. Неясно, чи використовувалися «Атакамс» під час удару, але вивести з ладу такий об'єкт лише за допомогою дронів було б складно, з огляду на щільність російської протиповітряної оборони поблизу кордону. І це ще не все. Вашингтон і Київ зараз відкрито обговорюють можливість продажу Україні крилатих ракет «Томагавк». Цю новину підтвердив ніхто інший, як Джей Ді Венс, одна з фігур в адміністрації, яка традиційно найменше симпатизує Україні. Томагавк – одна з найсмертоносніших зброї в арсеналі США, з боєголовкою вагою до півтонни і дальністю польоту до двох з половиною тисяч кілометрів, залежно від варіанту, вона знаходиться в зовсім іншій лізі. Зараз Україна запускає сотні дронів над Росією, більшість з яких перехоплюються. Поточна паливна криза була спровокована тим, що лише декілька з них змогли влучити в ціль. Однак томагавки в рази складніше збити, їхнє застосування підніме ударну кампанію України на рівень, який досі був недосяжним. Вітчизняні розробки, такі як еф пі п'ять «Фламінго» або «Довгий Нептун», залишаються на ранніх стадіях розробки, тоді як Київ потребує результатів тут і зараз. Наприкінці червня ми описали три можливі сценарії розвитку війни. На той час найменш імовірним сценарієм здавалася ідея про повний поворот Трампа на бік України, що змінило б хід війни на користь Києва. Однак лише за три місяці це сприйняття знову змінилося. Росія страждає від низки великих і малих проблем, які в сукупності призводять до структурного занепаду. Однією з останніх невдач стала поразка Москви на виборах у Молдові, куди Кремль вклав значні ресурси, намагаючись зірвати проєвропейський курс країни.
Натомість партія «Дія і Солідарність» ПАС Майї Санду забезпечила собі абсолютну більшість. Можливо, саме це відчуття вразливості спонукає Москву до превентивних кроків і гібридних атак, як нещодавні інциденти в Польщі, Естонії, Данії та Норвегії. Російська Федерація продовжує рухатися вперед на інерції, але іржавий корпус поїзда лише приховує глибоку гниль у його двигуні. Досі машиніст Дональд Трамп спостерігав за цим з певною відстороненістю, навіть коли поїзд, що вирвався з-під контролю, знищував усе на своєму шляху. Можливо, лише зараз він готовий потягнути за важіль і повністю зірвати поїзд з рейок. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте про підписку, лайк та коментар. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш проєкт. Реквізити в описі.